Добрий вечір, дорогі глядачі. Ви на ютуб-каналі Myroslav Solonar. У нас сьогодні вечір середи, двадцять дев'яте жовтня. У нас двадцять перша одинадцять за Києвом. І з нами сьогодні ЯрославЦиганій, провідник хроніки Акаші. Пане Ярославе, радий вас бачити. Добрий вечір.
Вітаю, Мирослав, теж радий бачити, вітаю глядачі.
Сподіваюся, у нас сьогодні, пане Ярославе, буде хороший ефір, але, чесно кажучи, я одразу попереджаю, що питання підготував не дуже, ну, з приводу того, що в нашому інфопросторі зараз відбувається, бо у нас є попередження, що цієї ночі може відбутися масована атака Росії по Україні, і вона буде, ну, чи не найбільшою атакою за увесь час. Ну, тобто лякалки пішли з усіх, знаєте, прасок, і ем, як ви взагалі от бачите, давайте так, загалом, чи от відчуваєте, що може бути саме масована атака цієї ночі, як ви бачите?
М, Може бути, може бути, але м, ще якби це не визначено до кінця і ну, не настільки масовано, що прям більше, ніж раніше.
Тут найбільше цікавить, чи е, ви от бачите, що може бути удар по Київській ГЕС у Вишгороді, оскільки перед цим окупанти е, натякали на удар саме по Київській дамбі.
Зараз подивимось. Е, Ну, така вірогідність є, і вони це хочуть зробити, є такі у них наміри, але їм це не вдасться.
Е, чи можлива руйнація Канівської гідроелектростанції в Черкаській області? По ній раніше також були атаки.
Ні, ні, не буде. Руйнації не буде. Можливо, там маленькі якісь пошкодження, але руйнації не буде.
Чи не може прорвати Дніпрогес у місті Запоріжжя, куди раніше неодноразово били окупанти?
Ні, там як захищається це місце, ця територія, кимось захищаються. Не знаю, чи вищими силами, чи е, нашими збройними силами, але там захищаються.
А чи можуть росіяни під цих масованих атак, та, якщо, якщо вони дійсно відбудуться, влучити по нашим атомним станціям, чим самим спровокувати, зробити, вчинити ядерну аварію?
Ні, вони цього не хочуть, бо вони розуміють, що якщо це відбудеться, то вони також можуть від цього постраждати. Вони цього не хочуть.
А приліт по Кременчуцькій ГЕС на Полтавщині ви бачите, відчуваєте?
Ні, ні. І навіть, скоріш за все, не буде спроб це зробити. Як наче це не цікаво.
Тут хочеться більш детально зараз уже розглянути, оскільки українські ЗМІ пишуть, що мир в Україні тепер залежить від зустрічі Трампа та президента Китаю Сі Цзіньпіна. Ця зустріч має пройти завтра. І от що буде на цій зустрічі? Який вона матиме вплив на нашу війну, на Україну загалом? Як ви бачите?
А, ця зустріч, вона як наче така чисто формальна, м, як наче вона не несе ніякого впливу і сенсу для ні для кого. Вона, ну, як показова якась. Як показова, як наче просто там потиснули руки і все, але там, ну, вони нічого не вирішують. Вирішують інші люди, інші якби сили, які стоять за цими людьми, за, ну, за цими президентами, якби. От, але вони нічого вирішувати не будуть там.
То виходить, знову ж таки, мир це пришвидшити не може, ця зустріч.
Ні, ні, ця зустріч, вона не вплине ні на що. Е, треба зрозуміти, що ті процеси, які впливають на хід війни в Україні, вони відбуваються в тих е, кабінетах і е, обговорюються тими людьми, про яких ми не знаємо і навіть не підозрюємо, що це вони вирішують е, хід е, історії і хід цих подій.
А окупація Покровська та Мирнограда на Донеччині. Ці два міста знаходяться поруч, про них зараз багато говорять, про те, що там, ну, окупанти вже практично в місто зайшли. Вона можлива окупація цих міст?
Покровськ так, так, е- іде, що буде як окупація, і мені йде інформація, що як наче вона вже або частково відбулась, або, ну, на тонкому плані, що вона це вже від, ну, на, на енергетичному плані, да, щоб глядачам було зрозуміло, що я маю на увазі. Е, це вже як наче відбулось, питання лише часу. Е, Мирноград, да, наступне місце.
Так, яке, яке знаходиться зовсім поруч.
Е, Ага, ну там ще не однозначно, там ще так невизначена доля, скажімо так.
Угу. Хочеться почути ваш прогноз взагалі про те, що от зараз західні ЗМІ однім, один за одним випускають матеріали, що у нас буде ну прям пекельна зима. В плані обстрілів, в плані опалення, що будемо замерзати, все, ну, лякають капець. Чи справді то воно так? Чи може все-таки ну, якось ми проскочимо, може все-таки не буде вона такою поганою для нас, катастрофічною, да, як зараз там теж пишуть?
Угу. Це нагнітається для того, ну, частково це правда, але не зовсім все так фатально. Це нагнітається для того, щоб привернути увагу м, впливових людей, політиків різних країн світу, щоб вони зрозуміли, що те, що відбувається в Україні, воно, е, ну, ця ситуація, вона е, потребує того, щоб інші держави і впливові люди інших держав, вони також включались в цю ситуацію, і що це те, що відбувається в Україні, воно може потім відбуватись і в Європі, якщо вони, ну, ніхто не буде допомагати нам і якось сприяти тому, щоб е, ця ситуація скоріше закінчилась. Тобто воно ем, так трошки як нагнітається, трошки перебільшено, але певні загрози вони все одно є. Проте, м, наскільки буде ця зима, да, обстріли м, зараз. Ну, насправді, як я бачу, ця зима, вона буде вже переломним моментом, і обстріли, насправді, зимою буде ставати все менше і менше, поки це не припиниться повністю.
Надія є. Путін сьогодні сказав, що гіперзвукова ядерна ракета «Сармат» скоро стане на бойове чергування. І я, знаєте, так зайшов в ЗМІ, їхні подивився про цю, про цю ракету, що там пише, яка статистика. Ну там прям теж так все виглядає, знаєте, ужасно для світу, що там вона величезну дальність має, там радіус, те, що вона ядерна. А от вона дійсно справна, бо може це якась, знаєте, декорація. Ну мені хочеться вірити.
Це зараз, це зараз більше теорія, ніж факт. Ну, тобто є такі розробки, є такі цілі, але м- нема ще готового продукту, скажімо так, такого. Це поки що розробки, і ці розробки, вони зараз е- в- використовуються для маніпуляції, для політичних ігор цих.
Угу.
Для того, щоб налякати, для того, щоб показати якусь свою е- силу таким чином. Е, треба розуміти, що стратегія росіян Це як менталітет такий, це, м, це як пафос, це е, як е, панти, панти. Оце, мабуть, слово найкраще показує. Це і, і це відображається від звичайної людини, яка йде по вулиці, і закінчується тим, як політики ведуть себе на арені світовій, світовій політичній.
Ну, виходить просто так, що е, дуже часто те, що я бачу, вони от реально живуть в сараях якихось, но зате от вони кажуть, от ми, ми така велика страна, у нас є Сармат, у нас є ядерна тріада, ну, от ви знаєте ці всі побрехеньки, що вони кажуть. Ну, окей, тобто ви наразі не бачите небезпеки від того, що от від цієї ракети «Сармат».
Ні, ні.
Ну, він ще заговорив про атомний підводний човен «Посейдон». Теж там така вандервафля їхня, що прям теж капець там. От, воно дійсно є, нема такого, чи це теж, знову ж таки, якась як декорація, показуха.
Ну, це більш реальний проект вже, більш реальний. Дійсно, там були вже певні випробовування, але до кінця, він ще до кінця якби не зрозумілий навіть їм самим, і м, ну, не до кінця він ще надійний, скажімо так, цей проект. Тобто там все теж так дуже хитко.
Mm. Е, розвідка Росії повідомила, що Франція готується відправити свої війська в Україну, і вони вже, їхні солдати вже на польському кордоні. Ну, от-от уже пару днів, як вони сказали, <laughs> і французька армія вже буде на території України. Ну, як ви розцінюєте заяву російської розвідки в даному випадку? Як ви бачите, дійсно французькі війська будуть на нашій території? Там просто була заява французького генерала, що, типу, вона, країна розглядає відправку військ в Україну. Ну, але це вже багато місяців такі заяви.
Угу. Наскільки це дійсно, да?
Угу.
Ні, найближчим часом цього не буде.
Вони бояться. От французи реально бояться відправляти свою армію в Україну?
Ну, не те, що бояться, вони, у них, скажімо так, інший підхід до того, як вони ставляться до життя людини, наскільки вони його цінують. Причому це відрізняється і від Росії, і від України так, також. Тобто там інше ставлення до людей, інше ставлення, там е, немає такого, що ну поекспериментуємо, зараз закинемо, подивимось, виживуть, не виживуть. Е, в нашій країні є такий підхід. Ну, ми розуміємо, що ми змушені, якби, це не ми почали цю війну, да, і ми змушені, якби, е, захищати, але все одно є трошки як зневажливе ставлення в цілому до життя людини.
м, така як культура, я не знаю, як це сказати, е, чи антикультура. Е, Там, от в Європі, у Франції, там по-іншому, там життя кожної людини, воно цінується. Тобто там є таке, що кожна людина, неважливо, хто вона, е, політик, чи це звичайний м, прибиральник якийсь, е, це життя має значення.
Прийом.
Так, я повернувся, як чутно.
Супер. Зараз нормально. А, так, ми зупинилися з вами на якому моменті ми дивилися? О, так, секунду.
Французи.
По, по французах. Чудово. Бачите, пане Ярославе, маєте чудову прекрасну пам'ять.
<laughs>
<laughs> А мені, напевне, трошечки треба побільше цукру їсти, бо в мене колись бабуся казала, якщо забуваєш, цукру, цукру їси. Ну, не знаю, не, не цей.
Не факт.
Перевіряв, <laughs> не факт, да. А, так, давайте ми розберемо наступне. Посланець Путіна каже, що він вірить у закінчення війни протягом року. Як ви взагалі сприймаєте протягом року закінчення війни? Чи варто сприймати цю заяву серйозно? Посланця Путіна Дмитрієва.
Ну, мені йде інформація, що от останні санкції, які були впроваджені до Росії, вони е, вплинули, вплинули на це рішення, що вони зрозуміли, що якщо далі ще будуть більше підкручувати їм е, гайки, то е, це вже буде сильніше відображатися на економіці, на їх е, ситуації. Тому вони вже розуміють, що треба якось е, ну, цю історію завершувати. Але якщо це те, що в них якби там відбувається, але що мені, якби як я відчуваю, як я бачу, що війна має, ну не то, що прям війна, да, але е, гострі бойові е, дії мають закінчитись до кінця цього року, найближчим часом, найближчі місяці.
Отут я ще хотів вас питати, ви, напевне, чули пророцтво головного равіна Дніпра п'ятнадцяте-шістнадцяте січня двадцять шостого року?
Да, да. Чув, чув, да.
То, ну, все-таки є щось в цьому, є якась доля правди?
Я думаю, що є. Я думаю, що є якісь плани е, певних е, впливових груп людей, які мають вплив на це, на цю ситуацію. І я сприймаю цю заяву і цю дату як таке вже підведення, е, офіційна якби заява про, ну, про ці зміни, да, в сторону миру. Я думаю, що е, ситуація, накал буде зменшуватись ще раніше поступово, і потім там приблизно в ці дати, можливо, буде вже якась офіціальна заява, офіційні рішення.
Дуже часто так буває, що як тільки всі починають активно говорити про мир в Україні, да, там уже, ну от прям кажуть, все, перемовини на фінальній стадії, скоро вже якесь там перемир'я, зупиниться цей жах. Постійно щось в останній момент зривається. Все-таки от на тлі цього, що от, ну да, там кінець року, там січень, може воно зірватися ще? От існує ця ймовірність? Наскільки вона висока?
Так, може, і це буде залежати від е, представників, це буде залежати від е, тих людей, які представляють владу в Україні, і це не лише наші політики, про яких ми знаємо, це буде залежати від тих людей, які представляють владу в Росії, і це буде залежати від людей, які представляють владу в Америці. От мають збігтися, якби інтереси всіх цих сторін, має відбутися, якби, ну, має знайтись якийсь компроміс. І якщо хоча б одна зі цих сторін, ну, Америка зацікавлена в тому, вже зацікавлена в тому, щоб це зупинялось. Тобто Америка досягла тих цілей, які вона ставила, коли разом з Росією починала цю війну в Україні, планувала. Е, е, Деяким людям, які представляють владу в Україні, це не зовсім вигідно. І є певні м, сили, які в Україні, які на цій війні заробляли гроші, і зараз вони шукають серед представників інших країн певну підтримку, певний захист, щоб якщо закінчиться війна і е, повернуться солдати, які захочуть м, е, як це притягнути до відповідальності цих, ну, це не зовсім навіть політики, олігархи, політики, то вони зараз шукають такі шляхи, щоб е, їх це не, не змогло торкнутися, щоб вони були в безпеці.
Угу.
І поки вони цього не зможуть досягти, їм вигідно, щоб війна продовжувалась. І вони, поки вона продовжується, вони на цьому, ну, не заробляють гроші, а крадуть гроші, які надходять з інших країн, які пов'язані зі зброєю, з іншою допомогою. Ну і зараз вони намагаються так зробити, щоб після закінчення війни вони не постраждали. В Росії там також змінюється ситуація, там є загроза певного як перевороту, певних протестів, і вони також розуміють, що треба це закінчувати, інакше потім можуть почати складнощі. Тобто все йде до того, що це потрібно вже закінчувати.
Полковник зе ес у Ігнатів заявив, що українцям зараз точно потрібен президент військовий. Як от ви, ви бачите, воно так, не так? Те, що я бачу в коментарях, де питали, чи підтримали б ви військового, якби він балотувався в президенти, ну там, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось каже, о, типу, сильна рука, інші кажуть, ні, це, типу, ми схиляємося до диктатури. От як ви бачите, Україні потрібен президент військовий?
По-перше, мені йде інформація, що так, це було б справедливо. Це перший момент.
Так.
Другий момент, що е, лише люди з військовим характером можуть навести порядок е, в країні, можуть якби м, зібрати м, докупи ось цих людей, які м, кожен в свій якийсь бік тягне, все це, як, як би це пояснити, е, мені просто йде якби енергетично це.
Розбрат, я зрозумів. Ну, дивіться, у нас постійно просто срачі в державі, розбрат.
Да, да.
Якось це все треба в кучу зібрати.
Розбрат – гарне слово, да, от зібрати все до кучі, зібрати, об'єднати людей навколо однієї ідеї, навколо... От є ще, знаєте, яка проблема, що е, ми е, намагаємось подолати цю війну, всі ці труднощі, е, гинуть люди, військові е, постійно намагаються захистити Україну, але немає цінностей, тобто немає, а за яку Україну це ми воюємо, за яку від Україну це відбувається, тобто нема навіть моделі, яку Україну ми хочемо бачити. Єдине, що говорять, там кордони дев'яносто першого року, ми хочемо жити так, як раніше, не буде, ніколи вже не буде. Навіть якщо будуть кордони дев'яносто першого року, ми не будемо жити так, як раніше, бо переживши те, що ми пережили, так, як раніше, ні, ніколи вже не буде. Особливо для тих людей, які втратили своїх чоловіків, синів і так далі. Тому треба зрозуміти, що так, як раніше, не буде. Ми маємо будувати вже нову країну, щоб е, ті люди, щоб нам не було соромно перед тими людьми, які віддали своє життя за наше майбутнє. І тут питання, а яке майбутнє ми хочемо будувати? Заради чого це все? Щоб жити як раніше? Ні, це, це, в цьому немає сенсу. Якщо ми будемо жити як, як раніше, війна знову почнеться з часом або не припиниться. Тому нам треба думати, а як ми хочемо змінити своє життя, свою свідомість, кожен з нас, як ми хочемо змінити суспільство, як ми хочемо змінити всю нашу країну так, щоб вона була дійсно е, квітнула, Щоб у нас не було корупції. Е, Ну, я бачу е, такий шлях, схожий, як от е, країна Сингапуру. Звісно, ми не можемо, країна Сингапур, точніше, е, ми не можемо повторити чийсь шлях. Кожен шлях, він індивідуальний, але це приблизно е, модель, яка е, схожа, яку ми можемо взяти. І там, е, щоб привести до того порядку, який забезпечив успіх цієї країни, дуже швидкий розвит, е, розвиток. Там застосовувались іноді такі навіть трошки диктаторські і жорсткі рішення. Жорсткі.
Мгм.
Я колись читав книжку, є книжка, дуже раджу почитати. Е, Здається, прем'єр-міністр Сінгапуру, завдяки якому, в принципі, е, цей прорив і відбувся. Дуже цікаво і дуже багато чого корисного можна взяти для майбутнього нашої країни.
Ну, це правда, він пішов так доволі далеко, Сінгапур в цьому плані, прогрес там доволі відчутний, значний. У мене теж знайомі, які там, ну, їздили туди, кажуть, дуже там красива країна, ну, країна, місто, там вона ж невелика така, якби, Сінгапур. Але інша справа, що там, кажуть, дуже ціни високі в Сінгапурі. Прям, прям дуже.
Можливо, я ще не був. <laughs>
<laughs> Ну, все, все, все з часом. Е, так, з цим ми розібралися. Е, наша глядачка Юлія, вона трошки по-іншому, але просить вас подивитися, чи може, будь ласка, ви подивитися, що Канада буде задіяна у Третій світовій, яка може розпочатися.
Мгм.
Це правда, що Канада буде задіяна, чи ні?
Ні, ні, не буде. У Канади там будуть свої трошки, якби, напруга з Америкою може бути у стосунках, але це, ну, навіть не військова якась ситуація, більш економічна, політична.
Угу. Бо там же ж, пам'ятаєте, коли Трамп приходив до влади на другий термін, то він казав, що, типу, треба, щоб Канаду до себе прибрати, бо у вас будуть тоді менші податки.
<laughs> Ну, канадці не дуже схиляються до цього.
А, да. Канадці хочуть по, ну, собі жити, як, як їм живеться зараз.
І це правильно, і це правильно. От ми теж маємо от вчитись в таких випадках, да, не, не шукати, а хто нам с- там е, підніме, е, давайте зараз е, якась країна візьме, скажімо так, в свій якийсь союз, ну тобто підкорить собі, і піднімемо пенсії на сто гривень. Там от, е, м, вже ми це вже проходили, коли у нас був Янукович, коли, да, перед виборами піднімали пенсії на сто гривень, і всі голосували. Ну досить, досить вже це. Треба зрозуміти, що м, ми самі маємо зробити так, щоб пенсії піднялись не на сто гривень, там, а на декілька тисяч хоча б. <laughs> От, і це наша відповідальність, це всі ми маємо, ну і не лише пенсії, звісно, це просто приклад.
На сам кінець хочу з вами подивитися про е, те, що теж говорять там кілька останніх днів, про е, комету Атлас. Не знаю, ви чули, не чули, зараз е, там вчені ламають голову, що то там таке летить до Сонця. Коротше кажучи, якийсь міжзоряний об'єкт, який має кометні властивості, має хвіст позаду себе, такий, який тягнеться. І щось таке зараз летить до Сонця, повз Землю буде летіти на безпечній відстані, тобто для Землі там вчені астрономи кажуть, що ніяких загроз немає. Але над чим ламають голову, чи не може це бути між там якийсь планетний корабель, чи що, ну, тобто, чи не може це бути прибульці, це по-перше. І знову ж таки там теж підтягнули старі пророцтва Нострадамуса, де він там писав, що, типу, от може бути якийсь такий, таке сяйво на небі, це буде знаком для всіх землян, це змінить повністю там світогляд людей, це там всі війни може там припинити. Ну, от, от таке ось щось подібне говорили. Як ви бачите, що це таке може бути, як це може вплинути взагалі на, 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 на нас усіх?
М, Це природні космічні процеси, які відбуваються постійно, і більшість з них люди взагалі не помічають навіть і не знають про них. Ну, тобто немає можливості спостерігати це за допомогою наших технологій. Тобто такі процеси відбуваються постійно. І зараз один з цих процесів, який ми просто можемо спостерігати, він доступний для нашого спостереження. От і все. Але, глоб-, ну, звісно, все впливає, ми всі впливаємо один на одного. Е, як то кажуть, е, на одній стороні е, Всесвіту мете-, чи там з Землі, планети метелик змахнув крилами, на іншій там почався вітер, буря чи ще щось. Ну, в общем, е, все впливає, ми всі на всіх впливаємо, і певні космічні тіла, планети, їх рух, вони також впливають на Землю. Ми знаємо астрологію, яка на цьому побудована, але це не щось таке, що прям кардинально змінить ситуацію на Землі.
Тут пише нам підписниця Оксана, що то нам нав'язують цю ідею про прибульців, по регресивному гіпнозу чула. От таке.
Та, про прибульців нав'язують і будуть нав'язувати найближчі роки, і будуть використовувати це, щоб маніпулювати нашою свідомістю.
Бо коли, знаєте, коли люди, вони бояться, або не те, що бояться, ну ні, бояться, бо коли щось незвідане, то одразу що? Переляк, страх, то ними найкраще, найлегше маніпулювати.
Так, так, сто відсотків.
Все просто. Дякую, Ярославе, сьогодні за, за ефір. Дякую, друзі, що ви нас дивилися. Да, бережіть всі себе, дослухайтеся до сигналів тривоги. Хай все буде у всіх добре. З нами сьогодні був провідник хроніки Акаші Ярослав Циганій. Посилання на соцмережі Ярослава в описі під цим відео. Долучайтеся і щоб всіх було все добре. До побачення.
Дякую, Мирослав, дякую, глядачі. Хочу сказати, слухайте своє серце і нічого не бійтеся.
О, як красиво. Саме так. Підтримую на всі сто.